І насамкінець сьогодні журналіст «Вікон» Дмитро Литвиненко отримав престижний міжнародний приз «Гадамі Медіа» культурного різноманіття в Східній Європі. Проект «Іншорідні» виборов перше місце в категорії «Новини та нехудожні короткометражки». П'ять серій та п'ять історій про іншоземців, які переїхали до України та започаткували тут свій бізнес.
Я Кристоф Лакарет. Я ваш земляки.
Про їхні сподівання, працю, труднощі та нелюбов місцевих до емігрантів. Саме про це Дмитро розповів у своєму циклі сюжетів, але із властивим йому гумором.
You can do nothing without humor, you know?
Без гумору нічого б не вийшло, бо люди полюбляють щось веселе. І навіть коли ти їм розповідаєш про складні речі, які вони не завжди хочуть чути, то додаєш трішки веселощів, і людям це вже подобається.
And they can eat it.
Саму премію започаткували у Німеччині задля розповсюдження європейських цінностей у країнах Східної Європи. Цього разу оцінювали роботи журналістів та документалістів із Грузії, Вірменії, Азербайджану, України, Молдови та Республіки Білорусь. Нагородження відбувалося у Києві. Ще раз вітаємо наших переможців.